Дивні речі відбуваються в Чорноморську. Мер зізнається в тому, що крав, але давно, а його підлеглі саботують роботу перевірки ДАБІ. Чорноморські ігри у хованки тривають, тільки якщо попереднього разу ховався лише мер Валерій Хмельнюк і лише від журналістів, то цього разу естафету підхопила й одіозна начальниця місцевого державного архітектурно-будівельного контролю Олена Липач. Ще б пак, адже до приморського містечка приїхала інспекція з позапланованою перевіркою.
К нам едет ревизор. Как ревизор? Как ревизор?
На позаплановану ревізію чиновники Чорноморська відреагували досить дивно. Наприклад, керівник ДАБК пані Липач раптово пішла на лікарняний. Заступник мера, відповідальний за архітектуру та будівництво, несподівано пішов у відпустку. А мер вирішив не зраджувати традиціям і замуруватися за дверима свого кабінету. Звісно, в оточенні чималої групи охоронців. Ось і ходять інспектори безрезультатно вже п'ятий день поспіль.
В очередь и вперед. Вы думали, вы госслужащие? Госслужащие там на улице записывайтесь вообще, если вы госслужащие. Граждане города, да.
А ось в сусідньому Овідіополі ситуація ще цікавіша. Ні, мер там не ховається за плечима кремезних молодиків. Він просто відсутній на робочому місці. Натомість керівник управління містобудування та архітектури Овідіопольської райадміністрації пані Казанцева не лише проігнорувала перевірку, а ще й зухвало поцупила направлення на неї в інспекторів.
Вже як о, п'ятий день робочий ми намагаємося отримати матеріали на нашу, на мою вимогу щодо проведення позапланової перевірки. А, на жаль, начальник Казанцева Надія Константинівна не хоче чи не може, я не знаю, напевне, надати ці матеріали. При ознайомленні з нашим направленням вона чомусь забрала наш оригінал і відмовляється його повертати, але це не передбачено порядком.
Та повернімося до Чорноморська, адже місцеві мешканці чекали на візит інспекторів ДАБІ досить тривалий час.
У нас э, находится в опасных условиях наш микрорайон, потому что обвал э, берегов идет как раз вблизи нашего микрорайона. И есть э, распоряжение исполкома о том, чтобы на нашем микрорайоне прекратить будь- м, будь-які стройки. Э, Тем не менее, у нас продолжается стройка, э, забивают сваи, роются котлованы.
Ця місцева мешканка – жителька дев'ятого мікрорайону міста Чорноморськ. Житловий комплекс, в якому вона мешкає, один з об'єктів перевірки ДАБІ. Додаткове будівництво на території цього мікрорайону заборонено, оскільки це може зруйнувати прилеглі споруди. Хто і що тут збирається зводити, розібратися у ситуації тутешні попросили пані Липач, як представницю ДАБК.
Мы написали на Липач, чтобы они пришли сюда, проверили. Я не знаю, они, наверное, их предупредили, потому что нам потом надо, предоставили э, письменный ответ, что во время проверка ни- никого на территории стройки нету, э, там фотографии с датами, со временем, никого на стройке нету, э, строительных работ не ведется.
Про приїзд «Стоп корупції» сюди будівельників ніхто не попереджав. Тож ось дивіться, робота кипить. І це лише одна з ілюстрацій незаконного будівництва в місті. Це багатоквартирний будинок у Чорноморську. Декларація про здачу об'єкту до експлуатації існує, проте як і проблеми з підключенням до інженерних мереж. В цілому до забудовника компанії «Моноліт» є чимало запитань. Наприклад, чи знають вони про таке поняття, як санітарні норми? Мабуть, ні. Адже не зводили б тоді будинки майже впритул до кладовища.
Единственная дорога, которая сюда заезжает. Здесь не пройти, здесь школьники идут, мамочки с колясками, ни тротуаров, мусорки. И вот здесь было огорожено забором, и здесь собирали стройку. У нас э, год назад, полтора на го- года назад сгорела щитовая только потому, что пожарный расчет не смог подойти к дому.
Або ще один приклад – цей будинок мало обслуговувати окрема котельня. Однак на її місці звели багатоповерхівку і усіх гамузем приєднали до котельні іншого будинку. А ось цього будинку взагалі не має бути за генеральним планом, але він є. Дивно, правда?
Вот то, что известно наша Ильичевская, м, что рушится улица.
Угу. Они оползают просто.
Да, да. Поэтому пойдут трещины по этим домам вот первым.
А сколько лет домам?
А видите, он и до сих пор даже не сданы, недостроенные.
Угу.
Вот люди бьются за это уже, м, думаю, лет девять.
Звісно, команда «Стопкору» навідалася і до мешканців славнозвісного будинку компанії «Стройтехснаб», про який розповідали у попередньому сюжеті. Ситуація і досі у підвішеному стані. За документами договору люди вже мали б в'їхати в готові квартири, адже цим стінам, увага, вже тринадцять років. Утім, відведеного часу забудовнику, мабуть, забракло, бо декларація про повну готовність об'єкта є, а готовності якось не спостерігається.
Квартиру купили в две тысячи седьмом году. На сегодняшний день дом сдан в эксплуатацию в две тысячи пятнадцатом году. Лифтов нету, свет подключен по временной схеме. Вы видите, какое состояние от строителей, а не под ключ, как у нас было оговорено. И это в сданном в эксплуатацию доме. Возникает очень много вопросов, как такое могло произойти. Мы неоднократно обращались к городу, просили проверить, э, просили проверить правомерность выдачи декларации. То есть соответствует ли выданная декларация заявленным техническим характеристикам этого объекта. Нас никто не слышит. Говорят, дом сдан, недостроя в городе нету, соответственно, проблемы этой нету.
Безсумнівно, усі ці випадки привернули увагу Державної архітектурно-будівельної інспекції. Втім, провести ревізію їм не дають. А самих місцевих жителів ніхто не чує. І всі походи до місцевого мера пана Хмельнюка мають один фінал. До голови міста нікого не пускають.
Мы ходим каждый день. Это моя работа. Моя работа жить на улице. Может быть, ваша работа, если бы вы выполняли свою работу нормально, то и мы бы сейчас не жили на улице. Потому что это генеральный застройщик, это генеральный застройщик города Черноморска. Вы общалась, он сказал, десять лет еще ходить будете.
Проте повернімося до забудовника дев'ятого мікрорайону. Про товариство з обмеженою відповідальністю «Моноліт» не знайти інформацію в реєстрі. Проте за інсайдерською інформацією, одним з акціонерів компанії є ніхто інший, як рідна дочка самого мера Чорноморська Ірина. Тепер стає зрозуміло, чому пані Липич покриває незаконне будівництво і саботує ревізію ДАБІ.
Вы в своем городе наведите порядки. Вы разбираетесь у себя в городе, а мы в своем городе разберемся. Нам без вас будет намного лучше, поверьте.
А ось це представник компанії-забудовника. Він, як і всі інші зі свити мера, насмерть стоїть за господаря і ладний знищити будь-кого, хто наблизиться до міського голови.
Вон там снимайте, люди там говорят. Что ты снимаешь? Езжайте домой! Езжайте домой! Езжайте домой! Домой, домой, домой! Домой! Я где заработал уже? Я где заработал уже?
Не прикладала. Це по-перше. А по-друге, я з вами на ти не До речі, зверніть увагу на цього чоловіка.
Ми щиро бажаємо.
Це наш колега з Чорноморська Кирило Соколов, який теж не проти підійняти руку на дівчину, що ставить незручні питання. Ось такі мужні чоловіки в Чорноморську. Та повернімося до самої проблеми. За коментарями звертаємось до ДАБІ в Одеській області.
На сьогодні, на сьогоднішній день ми бачимо ситуацію, коли один орган державної влади, контролюючий наглядовий, не може фактично здійснити функції по перевірці тих повноважень, які передані на місця. Хоча є підстави і ознаки вважати, що допускаються системні масові порушення під час виконання функціональних обов'язків, такі як, наприклад, заниження категорії складності, внесення до реєстру завідомо там неправдивих відомостей, розміщення об'єктів будівництва з порушенням. Ви бачите ситуацію, яка відбувається в прибережній зоні, коли будинки сповзають в море.
Проблема залишається лише в тому, що вплинути на ситуацію ДАБІ практично ніяк не може. Хіба що запропонувати очільникам двох міст – Чорноморська та Овідіополя – звільнити відповідальних за негаразди Липач та Казанцеву. Проте хіба вони підпишуть, якщо обидва пов'язані в одній корупційній схемі? Між іншим, за фактом перешкоджання журналістській діяльності ми написали заяву до поліції. Наступного дня її внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. А «Стоп корупції» і надалі триматиме руку на пульсі цих незаконних подій.